Вітаю, дорогі учасники! Що робити, коли багато емоцій або одна якась емоція, і з нею важко собі дати ради, важко впоратися? Взагалі, коли на протязі дня ми відчуваємо декілька емоцій, це здорово, це нормально. Гірше, коли ми в одній емоції застрягаємо надовго, в одному стані застрягаємо надовго. Тому що, як відомо, ми можемо і плакати, і сміятися, і сумувати, і радіти, і злитися, і відчувати безліч, безліч різних почуттів. Але якщо ми в чомусь одному застрягаємо, тоді треба шукати способи, як собі допомогти. Один зі способів – це знайти людину, з якою ви можете поговорити, щоб ця людина вміла слухати, вміла чути. І не обов'язково, а краще, щоб не казала такої фрази, та нічого, у мене от, то, що ти відчуваєш, у мене взагалі було ще гірше. Да? Комусь, можливо, і допомагає, коли хтось скаже, що в когось буває ще гірше. Але комусь хочеться, щоб вислухали саме його той стан, звільнитися, поділитися. Ну, звичайно, для цього найкраще спеціально навчені люди, люди, які вміють слухати. І не просто так є професії, які вміють слухати, вміють правильно задавати запитання і допомагати людині знаходити відповідь всередині себе. Але зараз ми з вами поговоримо про той стан, коли ми можемо допомогти собі самі. Отже, якщо зараз, безпосередньо зараз є якась емоція, якої вам забагато, або яка часто до вас навідується, або яка не дає вам спокою на протязі сьогоднішнього дня, просто подумайте, що це за емоція, визначте її, прислухайтесь до себе, можете закрити на декілька секунд очі і подумати, що це за емоція. Коли така емоція є, тоді можете прислухатись до себе, де вона живе у вашому тілі, де ви її відчуваєте, якщо не зараз, то зазвичай, де вона, чи в районі грудей, чи в районі голови, чи в районі сонячного сплетіння, чи в районі живота, в ногах, руках. Буває по-різному, подумайте. А тепер ми з вами її пропрацюємо, як кажуть мої колеги-психологи, так? Але для цього ми візьмемо листочок паперу і перемістимо його в іншу руку.
А маркер, до прикладу, так, чи фломастер, чи олівець, візьмемо в іншу руку неробочу. І тоді прислухаємося до себе, яка емоція зараз у мене є, яку я хочу пропрацювати, яку я хочу опредметити. І можна з закритими очима, неробочою рукою, повторюю так, як мені так, щоб було видно. Що ми робимо? Ну, це я так в підвішеному стані, щоб вам було видно, ви це будете робити, звичайно, горизонтально на столі лежачи, так? Листочок буде. І можна з закритими очима, так, можна з відкритими. Робимо вдих і на видиху малюємо. Я дивлюся на себе, не на малюнок, але на малюночку. От, вийшло в мене от щось таке. Тоді наступне, що ми робимо, ми беремо вже олівець в свою робочу руку, так, і, власне, робочою рукою знаходимо і промальовуємо такий свій антистрес. Малюночок можна покрутити, щоб побачити щось, що там можна побачити. До речі, я бачу, не дивлячись, я вже бачу. І я зараз те, що я побачила, так, це буде мій антистрес, я його виділю. І вам пропоную також виділити. Я не знаю, чи ви бачите, можливо, ви ще щось побачите своє. А я побачила голову жінки. Ось вона. Ось мій такий прекрасний антистрес. Знову ж таки, я роблю так в підвішеному стані, тому воно може... Ой, зараз у мене щось тут якась табличка вискочила. Може бути не так акуратно, але я роблю це разом з вами. Ось. Ось. Чи бачите? Бачите, я так трошки ще окреслю. От вона голова. От вона голова. Ну, а це, звичайно, волосся, коса, так? І тоді я їх також підкреслю, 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 щоб ви краще побачили, що у мене вийшло. У кожного може вийти щось своє, і у кожного обов'язково буде щось своє, не обов'язково там буде постать якась, не обов'язково там буде голова, але важливо це побачити. І коли ви оцю фігуру виділите, в принципі, мені захотілося майже всі лінії обвести, бачите? Тоді ви можете навіть, ну, там, до прикладу, я можу одне око там якось виділити, його можу не виділяти, так? Але воно десь буде ось тут. Що можна ще зробити? Коли у вас ця фігура виділиться, ви можете її додати кольору, будь-яким кольором, яким ви хочете, так? Ну, наприклад, зараз я не дуже щось маю таке під рукою, щоб в вечірній час було видно. Не дуже видно.
Стоп. У мене є воскові олівці, їх буде добре видно. Я зараз дам кольору якогось, який, щоб вам було видно, я навіть не знаю. Мені хочеться волосся зробити інакше, але я зроблю сірого кольору. Ось воно буде. Бачите, це буде волосся, тобто і ви собі можете замалювати так, як хочете ви, так, як бачите ви. Я це роблю швидко, а вам дуже рекомендую це зробити так з дихальними техніками, вдох, видох, вдох, видих, і гарно промалювати. Так, ось. Ну і, звичайно, можна взяти пастельний, якщо в моєму випадку колір, можна будь-який, який вам хочеться, який відчувається. Я, знову ж таки, роблю швидко, щоб вас не затримувати. А ви це будете робити набагато довше, і тоді воно для вас буде ефективніше. Ну ось мій малюнок, ось те, що в мене вийшло. Подивіться. Знаєте, Карл Юнг, один з відомих психологів, психотерапевтів, казав, що рука краще завжди знає, що відчуває наш мозок. Тому довіртесь руці, творіть, вимальовуйте свої емоції на папері, довіртесь арт-терапії і довіртесь своїм рукам. Нехай ваших емоцій різних-різних буде багато, але нехай ви все частіше будете уміти і знати, як з ними давати собі раду.